Ви затримані на підставі статті двісті восьмої К П К України.
Вас затримали за скоєння Д Т П. Я маю задати вам декілька питань для належного забезпечення ваших прав.
тридцятого жовтня житель Ізмаїла, керуючи автомобілем «DAEWOO» у стані алкогольного сп'яніння, наїхав на дев'ятирічну дівчину, коли та переходила дорогу. Фігурант не вперше скоїв злочин. У суді на розгляді відносно нього наразі знаходиться обвинувальний акт за позбавлення волі земляка та спричинення йому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті потерпілого.
За наявності достатніх доказів прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди, в результаті якої спричинена смерть малолітньої дівчинки-пішохода. За клопотанням прокурорів судом підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість прим. Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до десяти років.